Привіт, дітки! Зараз я буду дивитися, хто що хоче отримати на Новий рік. Можливо, ваші бажання уже записані тут, у цій чарівній книжці. Тож сідайте зручніше і слухайте уважно.
О, ось і Міша.
Бачу, ти був чемним і слухняним хлопчиком. Слухав маму й тата, їв кашу. Тобі три рочки. Ти дуже гарний хлопчик, Міша. Я знаю, який ти хочеш подарунок. Завтра вранці під твоєю подушечкою буде подарунок. А зараз лягай спатки.
Я йду до тебе, Міша, скоро буду.
Доброї ночі, Міша.